Не поширюйте в Фейсбуці картинки із закликом терміново поширити. І ось вам три причини чому. Заклик поширити терміново – це типова ознака фейків. Автор хоче, щоб ви діяли на емоціях, не перевіряючи інформацію. Ці картинки іноді з сотнями, а то й тисячами поширень, створені для дезорієнтації. Це штучно згенероване зображення про штучну проблему неіснуючої людини. Штучно згенеровані зображення катастрофи, війни чи стихійного лиха сіють додаткову паніку і зайву тривогу, відволікаючи від дійсно важливого. Але найгірше не це, а те, що всі сторінки, які публікують подібні фейкові новини, це може бути організація чи навіть приватна особа, можуть використовувати ваше поширення для поширення пропаганди проти України. Я зробила невеличке дослідження, щоб дещо вам довести. Я звернула увагу на це зображення, подивилась, хто це опублікував. Окей, перевіряємо шапку профілю. Я знайшла тут не український номер телефону, що веде у WhatsApp. Перевіряємо його і дізнаємось, що господиня номеру Бланка Марія із Азербайджана. В сучасних лавинах інформації дуже легко загубитися, тому, будь ласка, перед кожним разом, коли ви хочете щось поширити, перевіряйте джерело, з якого це взято, і взагалом подумайте: я поширюю це, щоб що.